Добрий день, друзі! Мене звуть Діана, і ви на моєму каналі Діана В'язання з Di-D компанії and Life. Це відео присвячується останньому, але ще не підсумковому звіту СП «Шкарпетковий сплеск». Його організувала Анечка Горєлова. В неї є канал «Живу та в'яжу в Естонії». Спонсор Олена Суворкова, представник інтернет-магазину «В'язалочка», який знаходиться в Чернігові. Посилання на дівчаток, які приймають участь у цьому спільнику, я закріплю у першому коментарі під цим відео. І хочу розповісти, як я планую сформувати цей ролик. Ну, по-перше, я вітаю вас зі святом, з Різдвом, яке наступило. І, по-друге, хочу в першій частині ролику показати, що я зробила за останній час. Зробила небагато, бо трудно суміщати роботу мою і в'язання, але хочеться. Отож, нема неможливого. І в другій частині ролику я хочу познайомити вас з людиною, за якою я спостерігаю з початку війни. Це блогер, але не простий блогер, який допомагає нашій армії воювати. Можливо, ви його знаєте, а можливо, ні. Отож, про все по порядку. За останній час в мене вийшло вив'язати Такі собі шкарпеточки. Називаються Family Look. Це чоловічі, ви їх бачили. Я їх брала чоловічі і жіночі в'язати у спільник гра «Магічний кубик». У мене там було вив'язано по одній шкарпеточці. Було ось так. І резиночки були вив'язані до другої пари. Тепер я вив'язала вже парочку чоловічих, парочку жіночих. Так гарненько їх викладу. Чоловічі, жіночі. Вони в мене з звичайними п'яточками. Ці на розмір 43, ці 38 десь. І ще одну пару я вив'язала дитячу. Ось такі малесенькі. Тут довжина від п'ятки до носочка 21 сантиметр. І другий носочок ще на блокатору сушиться, тільки поправся, і я його тільки насадила на блокатор. Отож він досушується. Тут я вив'язала п'яточку бумеранг, але без клину підйому. На цей розмір це нормально, тим паче, що тут я зробила резиночку таку удліненну і резиночку з цієї сторони і з цієї. І резиночку по бокам таку невеличку, 2 на 2, щоб можна було коригувати на ножку. Отож ця п'яточка буде допустима. Такі от симпатичні носочки. Ось такий мій здобуток за останній час. Ще хочу показати те, що в мене не вийшло. Я почала в'язати рукавичку, але буду її розпускати, бо вона геть получилась не дитяча, а вже на мою ручку. Хотілося вив'язати з запасом, але дуже получилась велика. А ниточок всього ось. І це мені треба розпустити і подивитися, зв'язати менший розмір і подивитися, повинно хватити на дві маленьких рукавички. Оце мої плани. Не знаю, чи я встигну до Нового року. Якщо не встигну, то покажу вам далі, що в мене і коли вийде.
Далі я хочу вам вставити деякі кадри, щоб ви подивились і познайомились з блогером. Його звуть Олександр Безпалий, він харківчанин. З перших днів війни він знаходився в Харкові. Чим міг, допомагав нашій армії. Даже ну, от цивільна людина, і навіть тоді він намагався, як і всі, як багато чоловіків, намагались чимось допомогти армії, коли танки, броньована техніка заходила до Харкову. Він просто біг, і <laughs> я бачила ці кадри, де він показав: "Я свой", кричав солдатам, які з джавелінами приховувались і намагались підбити російські танки. Він біг і кричав: "Я свой, я могу вам чем-то помочь, что мне нужно делать?" Представте ситуація, коли в ваше місто заходить броньована техніка. І от я прослідкувала його путь до сьогоднішніх днів, і ось вже в останніх роликах, які виходять на його каналу, який таки називається "Олександр Безпалий", вже він знаходиться півроку в лавах нашої армії. Він зараз там робить процесори, він їх сам сконструював. Ці процесори безпечні. Я вам вставлю відео шматочки, де ви зможете подивитися і зможете задонатити на допомогу. Бо зараз за нашою ж допомогою волонтерів, людей звичайних, у них вже створена лабораторія, де вони можуть робити різні пристрої, а також ці процесори, які безпечні для наших солдатів, які взриваються не в руках у наших солдатів, а взриваються на техніці ворога. Отож, я прошу вас, якщо можливо це, так само задонатити І допомогти чим можете. Бо це дуже необхідно нашим солдатам. Можете подивитися на його каналі, його стріми з росіянами. Він підзаряджається, так сказати, від цих стрімів іще більше. І каже, що ви мене прямо зарядили, я зараз піду і буду працювати усю ніч і буду готувати вашим солдатам подарунки. Ще в коментарях шуткують, що Саша самий добрий, і він робить самі добрі дрони, які дарує ворогу. Отож, на цьому буду заканчувати, прощатися з вами. Дивіться цю підборочку, що я для вас приготувала. І донатьте. До зустрічі!
Вы за что боретесь, за что воюете?
Против вашей агрессии, против вашего нападения, против убийств ваших.
А наша агрессия, наше нападение против чего вообще идут? Вы вообще в курсе?
Нет, не знаю.
Не знаете, да?
Никто не может объяснить.
Вы воюете просто так, да?
Ну как?
Обороняетесь.
Ну, смотрите, есть же, так сказать, ваши военные, ваши люди,
Есть, есть,
Вы типа обороняетесь.
есть вы, есть ваша страна, которая напала, ну, как у нас говорят, против на нападников, ну, против на нападающих, тех, кто нападает.
есть же наши военные. Так. Напала на вашу страну, да?
Ну да, конечно.
Ну, а вообще Украина — это страна?
Ну, вы меня просто в тупик поставили, я думал, что да.
Ну, как бы нет. Вообще-то Украина — это республика по вашей собственной
Республика.
Республика, я понял.
конституции.
Я понял.
Вот.
А республика это не страна, да?
Ребят, и вы как бы...
Нет.
Нет, это республика в составе Советского Союза.
Не страна. Республіка.
Это республика.
Вітаю вас, люди доброї волі. У мене дуже важливе звернення. По-перше, не хвилюйтесь за безпеку. Я буду казати лише загальновідомі факти. Не хвилюйтесь за те, що ми щось скажемо зайве ворогу. Ворог нічого зайвого тут не почує. Дуже важливе звернення зробив Юрій Бутусов. Він пише про те, що планується виробити, придбати велику кількість дронів камікадзе, FPV-дронів. Але він підіймає питання, що до цих дронів немає боєприпасів, штатних боєприпасів. Їх виготовляють зараз вручну. І саме головне зараз, що до цих дронів немає плати ініціації, електронної системи, яка керує цим боєприпасом, яка забезпечує безпеку наших військових та надійність спрацювання цих боєприпасів по оркам. Друзі, навіщо я роблю своє звернення? Нам, нашим військовим, дуже потрібен розголос про те, що ми вирішили це питання. Оце плата ініціації, чудова плата, надійна плата, безпечна плата, ефективна плата, плата, яка може бути поставлена на озброєння. Це ЄПБМ, це електронна плата Безпалий Миронов. Це дійсно єдина, унікальна, повністю безпечна плата для FPV-дронів. Річ у тому, що більше року тому я отримав завдання від наших військових, до речі, з 54-ї бригади, що треба зробити дійсно безпечну плату ініціації. В чому полягає проблема вже існуючих і тоді існуючих плат ініціації? Проблема в тому, що вони непридатні для військових. Оці плати ініціації, які зараз є і які дуже погано себе проявили, особливо в плані безпеки, вони робляться на мікроконтролері. Це складна мікросхема, це мікрокомп'ютер зі своєю програмою, з своєю пам'яттю, з дуже складною внутрішньою структурою. Так можна робити якісь електродзвіночки, так можна робити іграшки, але плати для військових так робити не можна. Не можна використовувати Arduino для військових і не можна використовувати побутові комерційні мікроконтролери. Саме через застосування мікроконтролера трапилася, на жаль, велика кількість дуже прикрих інцидентів, трагічних інцидентів. І в деяких підрозділах досить відомі командири взагалі, наскільки мені відомо, заборонили використання електронних плат ініціації. Плати на мікроконтролерах, які створювались людьми, які гадки не мають, як потрібно робити військову продукцію, Ці плати, вони дуже схожі одна на одну. Саме наша плата Безпалого Миронова, вона дійсно принципово відрізняється від всіх інших. Основу нашої плати складає дуже простий електромеханічний датчик, а електроніка вже його обслуговує. Все в цій платі працює на безпеку людини, яка використовує ці вироби. Унікальна створена схема для того, щоб працювати з електродетонатором. Зроблено, щоб це все працювало на безпеку. Наша плата принципово відрізняється від всіх інших плат. Вона зроблена в кількостях більш ніж 2000 штук. І саме наша плата може бути поставлена на озброєння, тому що є унікальний досвід використання цієї плати, є унікальний досвід створення цієї плати, є унікальний досвід того, що наші військові в 47-й бригаді, в роті ударних БПЛА 47-ї бригади відмовилися від будь-яких інших плат на користь цієї плати. Навіть коли к нам приходять певні дрони вже встановленими платами, ми їх переробляємо для того, щоб встановити ЄПБМ. Зараз вже третя генерація усіх плат. І я вам хочу сказати, що ця плата – це зараз універсальна платформа, на базі якої ми створюємо різні системи. Наприклад, системи для радіопідриву, системи для дистанційного мінування, системи такі, які працюють з різними боєприпасами. Це дійсно у нас народилася універсальна платформа, яку ми можемо за допомогою додаткових модулів адаптувати під ті потреби, які нам потрібні. Я сподіваюся, що я дуже простими словами розповів вам суть проблеми, що все, ну, як мені здається, більш-менш зрозуміло. І я прошу вас звертатися до наших політиків, до наших волонтерів, до наших впливових людей і казати, що є вирішення проблеми з платами ініціації. Ми зараз намагаємося зі свого боку Потрапити на випробування цієї плати, на певні заходи по тому, щоб якусь з різних плат прийняти на озброєння, але плати, які використовують побутові іграшкові мікроконтролери, на озброєння не можна приймати. Це буде трагедія. Тому, будь ласочка, мені потрібен від вас, друзі, інформаційна потрібна допомога. Дякую вам, друзі. Ми робимо зараз, ми зосереджились на тому, щоб дійсно робити масовий випуск тих плат. Їх зараз навіть не вистачає нашому підрозділу, але ми зараз робимо все, щоб зробити цю плату, адаптувати до серійного випуску і щоб дійсно зробити серійний випуск тих плат. Завдяки вам, друзі, завдяки вашій волонтерській допомозі, ми швидко, оперативно зробили в нашому підрозділі майстерню лабораторію, яка займається цими питаннями і яка забезпечує наш підрозділ платами ініціації. І єдине, що ми можемо зараз робити, ми можемо надавати отакі зразочки цих плат в різні підрозділи, різним людям, різним військовим для тестування і для того, щоб вони побачили, яку чудову штуку ми зробили. Дякую вам, друзі. Дай вам Боже щастя, здоров'я. Разом ми все зробимо. Дуже вдячний вам за допомогу. Роботи по дослідженню, по радіоелектроніці, по створенню нової техніки будуть продовжені. Я дуже вдячний вам за допомогу. Допомагайте, будь ласка. Робимо чудові речі. Дякую вам. Це завдяки вам.